Сьогодні у випуску.
У Білорусі була зафіксована підвищена вологість в районі вус диктатора Лукашенко, бо до нього завітав його російський господар.
Янукович нагадав, що він, на жаль, ще живий. Це був той випадок, коли небо над Білоруссю довелось провітрювати.
Людочка, я знову вмію літати.
Після повернення з Китаю, де Путін грав роль Лукашенка на зустрічах з китайським лідером, Ботоксний відправився в Мінськ до Лукашенка.
У двох самопроголошених президентів не так багато місць, куди можна поїхати. Простіше за все, один до одного по черзі.
Та на уклін в Китай.
Ну, понимаете, да?
Приїзд Путіна до Мінська під час білорусько-російських навчань щодо використання російської ядерної зброї мав ще раз налякати держави НАТО.
Мы никогда, никогда так не подходили близко к порогу ядерной войны.
А чому він насправді прилетів?
Погодувати з руки собачку. Ну і шпіца Лукашенка теж.
Більше всіх шкода шпіца Лукашенка, бо в цей період часу його дупа буде нецілована.
Так, все дісталося гостю з Москви.
Пєсков заявив, що Путін хоче обговорити питання безпеки.
Безпеки Путіна і Лукашенка?
Ну, не народу Росії же ж.
Мы ухо востро держим.
Але зустрічю тільки двох диктаторів не обмежилося.
Знаючи, що Лукашенко буде зі своїм шпіцом, Путін теж приїхав не сам, а з балакучою собачкою.
А знаєш, що сказав Яник Лукашенку при зустрічі?
Що?
Батя, я стараюсь.
Трагедия украинского государства.
А чому Янукович прилетів пізніше?
Ну, мабуть, просто Путін його забув у Росії і згадав тільки в Мінську.
Хотів запитати, як таке лайно досі земля носить, але почув, що він летів.
Ты петух, Витя, ты петушара!
Лукашенко, Путін, Янукович. Огидна трійця вся у зборі.
Як сказала би ракета Атакамс, боже, яка шикарна жирна ціль.
Что плохого в этом?
Запаморочення?
Галюцинація.
Маячня?
Не поспішайте звертатися до лікаря.
Може, ви всього-навсього прем'єр Грузії?
Грузія збирається повернути до свого складу Абхазію та Південну Осетію та стати членом Є С у дві тисячі тридцятому році, заявив прем'єр-міністр країни Іраклій Кобахідзе.
Це той самий Кобахідзе, уряд якого продовжує силою розганяти мирні демонстрації проти прийняття відверто проросійського закону.
Так.
Це той самий Кобахідзе, що літав у Іран на похорони Раїсі.
Так.
Той самий Кобахідзе, що вважає війну в Україні наслідком Майдану, а не агресії Росії?
Саме так він.
Ну, привіт тобі, людина з біполяркою.
А, ви про це лайно з проросійськими наративами.
Ну, це, мабуть, просто бажання керівництва країни всидіти на двох стільцях.
Адже після прийняття закону про іноагентів їм сказали, що і на порог Є С не пустять.
Для початку випустіть Саакашвілі з тюрми, а потім щось говоріть про Є С. Новини, від яких можна впасти з ніг.
Тому пропоную краще присісти. Для вивчення пінгвінів в Антарктиці держава виділила одинадцять мільйонів доларів.
А не можна це якось на пізніше перенести?
Чи обов'язково, коли в нас в країні йде війна?
Гарне рішення. Головне, своєчасне.
одинадцять мільйонів на пінгвінів? Це якийсь внесок у пінгвінський бізнес?
При такому розкладі нам скоро доведеться просити допомоги у пінгвінів.
Іра, коли пінгвіни взнали, скільки саме грошей на них було виділено, вони самі побігли вивчати пінгвінів. Іра, скажи, а ти хочеш виділити гроші на вивчення пінгвінів в Антарктиці?
Um, ні, взагалі ні.
Це тому, що ти не працюєш у державній установі Національний антарктичний науковий центр.
Ну, може, наступну статтю бюджету буде присвячено тому, чому пінгвіни такі стійкі в холоді без одягу?
Або звідки у пінгвіна там на тілі біла пляма.
Або скільки пінгвін зможе лежати на спині?
І взагалі пінгвіни єдині, хто може сказати, що їхнє дослідження обійшлося дорожче, ніж пакет допомоги від Угорщини.
Нарешті з'явилися супутникові знімки наслідків ударів ГУР по російській Р Л С за тисячу вісімсот кілометрів від кордону.
тисяча вісімсот кілометрів? Як сказав би мій учитель фізкультури, прекрасний кидок, Кирило Буданов.
Ах, бідний безпілотник. Це ж скільки він п'яних росіян, що валяються, побачив.
двадцять сьомого травня видно, що на території Ер Ел Ес з'явилися темні плями, яких раніше не було.
Скільки саме російських солдат радіолокаційної станції складає одна пляма, точно невідомо.
Але відомо, що чим більше ми донатимо на Б П Л А, тим більше темних плям ми побачимо на Росії.
Тож сумна новина для всіх росіян. З кожним днем все більше пташок будуть долітати все далі на їх територію та знищувати військові об'єкти Р Ф.
Але ви цього красивого дійства не побачите, бо у вас Ер Ел Ес вже немає.
І це ще раз доводить, що рука справедливості знайде окупанта будь-де.
Бо у карми немає меж та кордонів.
І кожен злочинець буде покараний.
Доведено ГУР України.
Хай всім нам щастить!
Побачимося завтра.